Всім привіт, друзі! Це церква Святого Георгія в Каїрі, але зараз не про неї. Зараз я вам розповім про і покажу про церкви, які знаходяться біля неї. Отже, будете в Каїрі, обов'язково завітайте в церкву Святого Георгія. Ось вона. Вона знаходиться неподалік від Висящої церкви, ось тут. А ось напроти, ось зразу ж є метро Мар-Гіргіс. Це чотири зупинки від е, центру міста, Даунтаун. Метро називається в центрі Садат. Ось подивіться, дуже красиво. Обов'язково завітайте в одну церкву і другу. Якщо ви любите ось такі ось старовинні церкви і християнські. І ось сюди обов'язково ось непримітне ось таке вхід такий. Ось тут ось це закінчення цієї римської фортеці. А сюди йде вхід до інших церков, там дуже багато їх. Зараз подивимось. Обов'язково, якщо будете тут, завітайте ось сюди. Не прогавте ось це. Ось це тут вхід. Ось тут вхід до Святого Георгія, до церкви. А ось сюди спуск до інших церков. Там маленьке міні-місто. При вході сюди, в ці церкви, ось тут величезний, величезний базар. По цих тут книг, бібліотека. Якась знаменитість, походу. Ось. Історія. А, туристів дуже багато. Я підніму камеру ось так от. Буде гарно. Ось така ось вся дорога. Ось так от виглядає. Поїхали далі. От під церквою Святого Георгія знаходиться ще одна церква. Церква Сергія. І ще якогось святого, по-моєму. Ось так ось вона називається. Виглядає мега круто. Щось внизу. Ось така ось. Це традиційний орнамент Римської імперії. Вони так будували з червоною, з білими полосками. Це їхні традиційні орнаменти. Ось як воно виглядає.
Красиво, дуже красиво. Рекомендую сюди зайти, друзі. Знову ж таки, ось ці ось різьба по дереву, неймовірна. Дуже класно. Вау. Це престол. Це він тут для священників. Це дуже стара річ. Як вони виклали це полукругом. Класно. Потолки неперевершені. Дуже гарно все зроблено. Марія. Туристів багато. Ну, сьогодні ж Різдво. Сьогодні все відкрито. Що тут нам мені сказали, що зазвичай багато чого закрито. Але на, на сьогодні, на, на свято відкрили. Зараз пройдемо. Ось десь тут ховалося Боже сімейство. Це Марія, Йосиф і маленький Ісус. Можливо, навіть тут. Holy Family, так, ось тут, ось, да. Nancy the Church Apostolate. Да, тут ось ховалися, ось там пише англійський. Тут ховалося святе сімейство. Ну що ж, подивимося.
Stay here. This is the street. Ah,
Ну так. Отже, десь тут, значить, ховалися вони. Ось в цьому місці. Коли цар Ірод приказав, наказав вбити всіх немовлят. А що це за місця, не знаю. Напевно, оригінал.
هو ده كان ايه مع يرجع.
Колони просто прикольні. Все вирізано. Що ж це за каміння тут таке, не зрозуміло. Так.
Це неймовірна. Так. Ось тут показана картина, як е, сім'я священна подорожувала, коли бігли від Ірода. Ось як вони подорожували звідти, з самого Єрусалиму, ось по дельті Нілу. Ось в кількох місцях вони були. В Аді. І ось до цього місця, а потім ось таким ось помаранчевим або світло-жовтим, чи блідо-жовтим кольором позначено, як вони поверталися по річці Ніл і назад в Єрусалим. І острів Синай. Ось як це виглядає. Обов'язково сюди завітайте, хто релігійна людина, цікавиться цим. Поїхали далі. Тут я зайшов до церкви Святої Варвари. Це все тут знаходиться внизу. Тут як ціле маленьке містечко. Багато церкв. Всі досить схожі. Церква Святого Георгія. Ось тут звінарня. Ну, грецька. Грецький прапор. Ось там ось димоходи. Ось це стара крепость, ось ще римська. Ось стіни залишились, ось як вони виглядають. Це круто. О, там махають мені. <laughs> Прикольно. З іншої сторони, ось висяча церква, ось там ось вхід. Бачите, ось тут. А ось тут. Ось ці залишки, на якому вона побудована з фортеці, яка називалась Вавилон. І я вже розповідав в минулому відео, чому вона так називається.
Ось як воно виглядає. На жаль, вхід зараз тут закритий, але можете подивитися, якось воно гарно виглядає. Дуже круто, все внизу, все старовинне. Зараз підійду з цієї сторони, ще покажу вам цю фортецю. Ось так от. Класно.